Вітаю вас, малята! Рада я вас бачити. Цього тижня ми з вами розмовляємо про родину. А сьогодні ми з вами будемо розмовляти про найріднішу нашу бабусю. Ось послухайте віршик. Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї, рідної, геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу, я прийду до неї завжди на допомогу. Діти, я пропоную нашим бабусям намалювати хусточку, але спочатку ми її розглянемо. Ну що ж, будемо починати. Наша хусточка має квадратну форму. Посередині велика квітка, яка складається з жовтої серединки, червоних пелюсточків, а також листочків. По краях у нас в кожному куточку є теж квіточки, які складаються з зелених листочків, жовтої серединки та блакитних пелюсточків. Перед тим, як почати малювати, ми з вами розімнемо наші рученята. Приготували наші рученята, зробили кулачки. 1, 2, 3. Ми художники малі. 4, 5. Будемо зараз малювати. Зараз пальці потримо, наші пензлі візьмемо. Ще раз. 1, 2, 3. Ми художники малі. 4, 5. Будем зараз малювати. Зараз пальці потримо, наші пензлі беремо. Молодці! Для роботи нам знадобиться пензлик, серветка, фарби чотирьох кольорів – зелена, жовта, блакитна, червона, баночка з водою, а також папір. Беремо пензлик біля залізного комірця, набираємо жовту фарбу. Малювати ми будемо кінчиком нашого пензлика посередині квадрата, ось тут. Малюємо велику квіточку. Цяточку малюємо, серединку квіточки.
Вимиваємо пензлика, набираємо червону фарбу. Добре-добре набираємо. Малюємо пелюсточки. Починаючи зверху, прикладаємо ось так. Тепер знизу, з лівої сторони, з правої сторони. Тепер між пелюсточками зверху, знизу, навпроти, знизу, зверху. Ось яка квіточка у нас гарна. Вимиваємо пензлик, набираємо зелену фарбу. Зараз ми будемо малювати листочки в куточках нашої хусточки. Внизу, вверху. Починаємо зверху, з правої сторони. По куточках притискаємо. Тепер з лівої сторони так само, в куточку. І з лівої сторони внизу. Набираємо зелену фарбу, будемо малювати листочки біля нашої великої квіточки. Ось так. Між пелюсточками. Вимиваємо пензлика, набираємо жовту фарбу і будемо малювати крапельки біля листочків в куточках, кінчиком ворсу, між листочками. Ось так. Вимиваємо пензлика. Нам залишилось намалювати блакитні пелюсточки. Набираємо блакитну фарбу і тим самим прийомом, як ми малювали пелюсточки і листочки, малюємо знов пелюсточки блакитного кольору. Один біля одної. По 4 пелюсточка. У кожному куточку, біля кожної жовтої крапельки.
Набираємо ще фарбу. Вимиваємо добре пензлика, висушуємо його і відкладаємо. Ось яка хустинка вийшла в мене. Я сподіваюся, що у вас вийшли теж гарні хусточки. Малята, ви гарно сьогодні попрацювали. Я буду чекати на фото ваших робіт, а також на нові зустрічі з вами. До побачення! Бувайте!